Всім привіт! Нарешті DOGS оголосили про лістинг, який відбудеться за декілька днів. І в цьому відео я покажу, як вивести токени на біржу. Отже, заходимо в бота, обираємо депозит на біржу, біржі і продовжити. Я обираю біржу BYBIT. Підтверджую, що є верифікація на біржі. Тут заповнюємо всі поля. Переходимо на біржу, натискаємо на іконку і копіюємо номер UID. Повертаємось в бота і вставляємо номер. Наступний рядок. Повертаємось знову на біржу. Так, назад. Активи. Так, поповнення. Внести криптовалюту. Вводимо в пошуку DOGS. Обираємо. І обов'язково має бути в мережі TON. Копіюємо адресу гаманця, переходимо в бота і вставляємо адресу. Для мемо знову переходимо в бота, копіюємо мемо-фразу або мемо-номер, вставляємо у відповідний рядок і натискаємо «Відправити». Перевіряємо, чи всі дані правильні. Погоджуємось. І все. Токени з'являться на балансі в день лістингу. В описі під відео залишу посилання на біржу. Тож заходьте, реєструйтесь, якщо ви ще не маєте аккаунту. Також залишу посилання на телеграм-канал. Заходьте, підписуйтесь, там багато цікавої інформації. Залишайте свої коментарі, підписуйтесь на канал, ставте лайки і до нових відео.